Поліцейські Донеччини зафіксували сорок руйнувань в житловому секторі внаслідок російських обстрілів. Протягом доби ворог завдав двадцять три удари по мирному населенню, є вбиті та поранені. Під вогнем окупантів перебувало чотирнадцять населених пунктів – міста Авдіївка, Красногорівка, Бахмут, Краматорськ, Торецьк, Часів Яр, ес ем те Північне, села Андріївка, Галицинівка, Кліщіївка, Карлівка, Комар, Кам'янка. Рашисти знищували Донеччину авіаударами, зенітними ракетами, ер ес зе ве «Смерч», «Ураган», «Град», артилерією. Зруйновано та пошкоджено сорок цивільних об'єктів, тридцять чотири житлових будинки, школа, будівельна база, фільтрувальна станція, будинок культури, господарчі споруди. Сьогодні о четвертій ранку російська армія вдарила по Краматорську ракетою ес триста, є поранені, пошкоджено п'ять приватних будинків. Численні руйнування ворог спричинив у Бахмуті, який обстрілював з авіації та градів, постраждали мирні жителі, пошкоджено навчальний заклад, багатоквартирний будинок і шістнадцять осель. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.